Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. В ході контролю за станом благоустрою території нашої громади працівники муніципальної варти виявили правопорушення. По вулиці Шухевича господарі одного із домоволодінь не подбали про вчасне очищення вигрібної ями, у результаті чого нечистоти почали витікати на територію загального користування. Правопорушник отримав адміністративний протокол за статтею 152. Нагадаємо, згідно правил благоустрою, вигрібна яма має бути водонепроникною, без облаштованих отворів чи труб для скидання рідких відходів, мати щільно прилягаючу кришку та повинна очищатися по мірі її заповнення. Днями за допомогою камер відеонагляду було зафіксовано автопригоду на перетині Хмельницького та Барського шосе. Водій автомобіля «Міцубісі» не надав перевагу у русі автомобілю «Сітроен». Внаслідок зіткнення обидві машини отримали пошкодження. На місце події прибули патрульні, які пізніше повідомили, кермувальники вирішили дану пригоду шляхом цивільно-правових відносин. Близько 15-ї години 12 липня трапилась дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Київської та Гонти. Там водій автомобіля ГАЗ, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю ЗІЛ. На щастя, ніхто не постраждав, а учасники ДТП вирішили усе за згодою обох сторін. 13 липня по обіді камери ситуаційного центру зафільмували аварію на розі вулиць Соборної та Магістратської. Водій автомобіля «Шкода» здійснив виїзд на перехрестя на забороняючий сигнал світофора, у результаті чого відбулося зіткнення із автомобілем «Міцубісі». До місця ДТП прибули поліцейські. Згодом стало відомо, що водії склали європротокол та роз'їхались. Рік тому життя вінничан поділилося на до та після. Тоді о 10:45 росіяни вдарили по площі, де було безліч людей, трьома крилатими ракетами «Калібр». Сьогодні річниця того страшного теракту біля будинку офіцерів, ювілейного та медичного центру. Загинуло 29 осіб, серед яких троє дітей. Той день залишив по собі пекучий біль, розпач, сльози і примножив у сотні разів ненависть до ворога. Ми пам'ятатимемо кожного і кожну. Вінниця в жалобі. Не забудемо і не пробачимо.